Привіт глядачам першого музичного! В ефірі найсмачніша програма про зірок «Ікра» та я її ведучий Андрій Kishe. Сьогодні ми приготували для вас такі вишукані делікатеси.
Як Піт Догерті поставив на вуха Київ? Які стосунки мають наші зірки із правоохоронцями? У чому секрет світової популярності українського гурту The Maneken? На чому ловлять голівудських хуліганів?
Музичні критики стверджують, що вишуканий гламур не можна уявити без брутального року, адже і світло не може існувати без темряви. Про те, як Київ зустрічав головного британського хулігана сучасності Піта Догерті, дивіться у нашому першому сюжеті.
Сьогодні публіка звикла до того, що світ шоу-бізу наповнений переважно гламурними та солоденькими персонажами. Коли ж глядачі починають остаточно плутатися у калейдоскопі припудрених облич і прилизаних зачісок, вони починають жадати чогось екстраординарного і зовсім протилежного, тобто брудного і брутального. Можливо, саме через те, що українцям набридли конвеєрні поп-виконавці, вони так радісно зустрічали в Києві неадекватного британця, співака, дебошира та екс-бойфренда супермоделі Кейт Мосс Піта Догерті. Я скажу вам чесно, я приймаю наркотики не через складне дитинство, занижену самооцінку чи якісь там розчарування у приватному житті. Я торчу лише тому, що мені це подобається. Я думаю, що досяг точки, у якій негативні аспекти буття перевішують позитивні. Так що fuck off, хлопчики. Цей уривок із інтерв'ю, яке Піт Догерті свого часу дав культовому виданню Rolling Stone, можна назвати справжнім маніфестом життя музиканта. Тож не дивно, що гламурна українська публіка чекала від рок-н-рольщика саме трешової хуліганської поведінки. Де в біса мій косяк? Я загубив його. Хто бачив косяк? Ось він. Тепер я почуваюся краще. Можемо продовжити розмову. Під час спілкування із британцем Ікра впевнилася, що Піту не довелося напружуватися, аби вдовольнити публіку, яка жадала бачити його в неадекваті. Лайно, куди поділася моя запальничка? Ой, порошок на штани розсипався. Треба витерти, поки ніхто не бачив. Я так давно не мився, в мене так чухається і болить голова. Нарешті принесли мої ліки і так гарно замаскували під іграшку.
Хто так далеко поставив попільничку? В мене очі вилазять від того, що потрібно постійно нахилятися. Піт настільки гарно підготувався до виступу в Києві, що навіть забув, для чого потрібен мікрофон. Що це за штука? А, мікрофон. А що з ним треба робити? Я забув? Підкажи. А, кричати в нього. Проте, коли Піт пригадав, що він співак, змусити його замовкнути було вже неможливо. В результаті за кулісами відбувся окремий концерт. Чуваки, до біса все це ваше журналістське лайно. Давайте краще бухати і співати. Українські фани просто божеволіли від нагоди запросто поспілкуватися та поспівати разом із кумиром. Піт по секрету розповів їм, що почав готуватися до концерту у звичайний для себе спосіб ще в Англії. Прихильники були шоковані, що співак міг стояти на ногах, адже окрім Догерті, ніхто з його музикантів до Києва не доїхав.
Я очень люблю Пита Догерти, я очень люблю качественную музыку. Он меня не усыновил, но он оставил меня как посланца, и теперь все могут ко мне дотронуться.
Не дивлячись на шалений успіх у гламурної української тусовки деяких вітчизняних музикантів, Піт Догерті все ж не зміг вдовольнити.
А мені Pete Doherty не подобається. Ну, мені здається, що то накручена якась особистість. І саме сьогодні на сцені я спостерігаю, що чувак взагалі приїхав з однією гітарою просто потусуватися.
Можливо, Женя Галич дійсно не любить Піта Догерті. Проте за кулісами ходили плітки, що фронтмен гурту О.Торвальд просто образився через те, що британець не запросив його виступити на розігріві.
Коли люди прийшли дивитися на якусь певну групу або певну людину, їм взагалі не потрібен розігрів. Це, ну, коли люди чекають щось одного, інше їм зовсім не потрібно. Особливо, якщо це Pete Doherty і група O.Torvald.
Як би то не було, концерт Піта Догерті пройшов із блискавичним успіхом. Тож ікра в черговий раз впевнилася, що білий та пухнастий шоу-біз все ж таки необхідно час від часу ставити на вуха справжнім брутальним роком.
Життя багатих та знаменитих видається нам неодмінно безпечним та захищеним. Проте виявляється, що досить часто зірки мають значно серйозніші проблеми із законом, ніж їхні прихильники. Про це дивіться за мить.
Спостерігаючи за життям наших зірок, здається, що голівудські знаменитості значно частіше мають проблеми із законом. Тож у День міліції, який Україна нещодавно святкувала, ікра вирішила дізнатися, які насправді стосунки наші зірки мають із правоохоронцями.
У мене, в принципі, завжди дружні стосунки складалися через те, що я завжди виступала на День міліції в Палаці Україна. І я думаю, можливо, хлопці мене запам'ятовували через те.
Когда она останавливает, а потом узнает, они отпускают. Это очень приятно.
Ну, всякие бывают милиционеры, вот, все может быть.
Для меня остановка ГАИ – это потраченное мое время, вот и все.
Здоров'я і вперед, без тормозів.
Дехто вважає, що вітчизняні правоохоронці просто більше уваги приділяють справжнім злочинцям, ніж закордонні колеги.
Наші хлопці, що ДАІ, що міліція, мені здається, найкращі.
А хтось серед селебритіс впевнений, що в Україні зірковий статус гарантує недоторканність. Не дивно, що артисти дуже люблять, коли їх впізнають міліціонери.
Ну, конечно же, это очень приятно.
Хоча усі знають, що наші зірки і самі вміють за себе постояти.
Я сегодня брата с собой взял.
Іноді навіть здається, що на фоні західних superstars українські селебритіс виглядають просто янголятками.
Но вообще достаточно законопослушный гражданин этой страны.
Ікра з'ясувала, що, незважаючи на показну любов українських селебритіс до правоохоронних органів, у більшості зірок все ж нелегкі стосунки із ними. Шоу-бізнес – це в першу чергу бізнес. От і шукають наші кумири обхідні шляхи закону задля збільшення своїх статків. Наприклад, деякі дизайнери мріють, щоб вишукані тканини можна було ввозити таємно від митниці.
Какие-то ткани я везу действительно со своих заграничных поездок. Никакого криминала в этом нет.
Есть очень масса нюансов, я о них не буду рассказывать, потому что я имею определенную публичность, и чтобы налогообложение меня не задушило окончательно, налоговики всякие структуры, хотя я имею тоже защиту определенную, но нюансов масса, и поверьте, каждый дизайнер ухищряется как может.
Проблеми із прикордонниками доволі часто виникають і у художників, що прагнуть завести в Україну цінний експонат. Або ж подорожче продати свої картини за кордоном і при цьому не сплачувати жодних податків.
Сколько знаю, мои друзья, которые перевозили картины, вот, раз провезло, а два раза снимали с поездов, были проблемы. Хотя ничего прочего не было, как бы пойти заблаговременно взять разрешение Министерства культуры и спокойно вези себе и без проблем.
А деякі наші зірки просто люблять хуліганити на дорогах. Особливо це стосується жінок. І тоді даїшники змушують їх банально відпрацьовувати штраф у звичний для них спосіб.
Останній раз мене зупинили і сказали: "Ну все, Руслана, співай". Я почала співати, хлопці собі зняли на телефон задоволені, сказали: "Yes", ми поїхали далі.
Чисто такое вот такое разгильдяйство, когда вот люди надеются на авось, раз проходит, а раз не проходит.
А от деякі співвітчизники почуваються на українських дорогах захищеними як у танку, у буквальному сенсі.
Они останавливают и просто рассматривают мой гранатомет на Хаммере. Это приятно.
Проте частіше у популярних жінок виникають проблеми, пов'язані із коштовностями, і, як правило, за кордоном.
Были мои украшения с ручной клади, они остановили, говорят, покажите. Вот я показала, они говорят, это все ношено. Я говорю, ну, вы видите, бирок нету, а по износке драгоценностей не скажешь ношенные, потому что за ними всегда ухаживаешь.
Бриллианты любят уход.
Проте проблеми із закордонними правоохоронцями видаються зіркам справжніми пустощами, коли за діло беруться наші. Так, нещодавно в офіс дизайнерки Юлії Айсіної увірвалися силовики і без розмов поклали всіх обличчям на підлогу, бо запідозрили Юлію в організації борделю.
Ко мне ворвалась группа в масках, об этом очень многие говорят, в связи с подозрением на бордель, <laughs> на то, что в моем доме моде находится бордель. Я понимаю, что я своим поведением могу вызвать всякие эмоции разные, но дело в том, что у меня проходил кастинг за 2 дня до показа.
Виявилося, що винуватцем виклику правоохоронців до офісу дизайнерки став її сусід, іноземець.
Да, у меня офис на четвертом этаже, и подъезд без лифта, и, получается, девчонки стояли в подъезде все, <laughs> а он там дико бегал, не понимал, что происходит. В масках ворвались, тут бордель, рассадник, там не знаю чего. И он, наверное, такого количества красоты никогда не видел и был в шоке.
Якими б не були стосунки наших селебрітіс із законом, життя показує, що зірки не можуть існувати без тих, хто стоїть на варті спокою країни. Тож, якщо ви мрієте досягти фінансового успіху на ниві шоу-бізу, Ікра радить вам ніколи не псувати відносини із правоохоронними органами.
Вітчизняні співаки люблять бідкатися, що зробити успішну кар'єру українським виконавцям за кордоном неможливо. Проте у нас все ж таки є артисти, які своєю творчістю підкорюють Америку та Європу. Не перемикайтесь, і ви дізнаєтесь, за що The Maneken обожнює світ.
Кожен український співак мріє про підкорення іноземної сцени. Проте далеко не усім вдається це здійснити. Зазвичай вітчизняні зірки виправдовуються тим, що західний шоу-біз не чекає на них із розпростертими обіймами. Іншою причиною власних невдач виконавці називають нестачу коштів. Тому Ікрі було надзвичайно приємно поспілкуватися і відвідати концерт The Maneken, адже цей музикант, на відміну від більшості колег, зміг привернути до себе увагу усього світу.
19 апреля мы едем в Москву, там презентация этого же альбома Soulmate Sublime в клубе 16 тонн. И таким же набором, отрепетированным составом мы едем в Америку.
Я поклонница Евгения Филатова. Знаете, так сталось, что именно сегодня вышел мой альбом Fairy Heart, который саунд продюсировал Женя, поэтому мы с ним очень хорошие друзья.
Концерт The Maneken був присвячений презентації другого номерного альбому артиста Soulmate Sublime. Якщо стиль першої добірки пісень можна охарактеризувати як диско соул джаз, то нове творіння музиканта зроблено в несподівано іншому звучанні – electronic pop.
Важливість зміни стиля The Maneken підкреслює той факт, що на презентацію нової програми із нетерпінням чекали навіть зірки.
Он потрясающий композитор, аранжировщик. Это будет новое его амплуа, немного электро-рок, поп, я даже не знаю, но очень интересная музыка. Я думаю, что сегодня будет хороший концерт.
Стало понятно, что нам интересно попробовать наступить немножко или зайти за грань рок-музыки. Но при этом я очень люблю электронику, у меня очень много синтезаторов, и я отказаться от этого не мог.
Аби підкреслити рок-направленість альбому та бути більш цікавим американській аудиторії, музикант навіть почав виступати разом із живими музикантами.
Дебютный концерт, выступление Манекена как группы. Вот, я собрал музыкантов, и теперь мы банда. Вот, а я являюсь фронтманом, который поет и иногда играет.
The Maneken розповів Ікрі, що однією із запорук свого успіху він вважає якість. Тож не дивно, що на сцені музиканта супроводжували одні із найкращих музикантів СНД. Колишній гітарист Найка Борзова, басист гурту Underwood та барабанщик Земфіри.
Получается так, что теперь я не сольный музыкант-композитор, да, и певец, который делает все сам, пишет, все сам играет, а в этом альбоме приложили руку, отдали кусочек себя очень хорошие, творческие, потенциально мега талантливые музыканты.
Одним із найголовніших секретів успіху на західному ринку The Maneken вважає вміння заводити потрібних друзів. Так, альбом Soulmate Sublime був записаний у співавторстві із культовим німецьким кінорежисером Чарлі Стедлером.
Этот альбом был написан в сотрудничестве с известным режиссером Чарли Стедлером. Известен он по своему фильму «Дохлая рыба», в первую очередь, в главной роли, которую сыграл Гарри Олдман. По счастливой случайности, по стечению судьбы, случилось так, что мы с ним встретились, он попал ко мне в студию, мы немножко побрынькали, подрынькали, и результатом этого джема стала песня «Shine».
Важливість дружніх відносин The Maneken із закордонними діячами шоу-бізу також підкреслює висока якість кліпу на головний сингл нового альбому «Shine». Його режисером виступив все той же Чарлі Стедлер. Завдяки його зв'язкам до роботи також вдалося долучити знаменитого оператора Фрейзера Тегерта, який зняв такі голівудські блокбастери, як «Троя», «Код да Вінчі» та «Скарб нації», і відеокліпи для таких культових виконавців, як Джаміроквай, Дюран Дюран та Pet Shop Boys. Не дивно, що тепер Голлівуд чекає на музиканта із розпростертими обіймами.
Подписали контракт с компанией A&R Worldwide.
Во главе с Сэдом Бислой, опять же, благодаря моему другу Чарли Стедлеру, он зажег первую искру в этих отношениях. Могу сказать о том, что эта компания успешно выводила на американский рынок таких артистов, как Coldplay, Кэти Перри, Дайдо, Кин.
Діяльність таких музикантів, як The Maneken, засвідчує, що українська музика все ж потрібна світові. Тож зіркам, які люблять жалітися на нездійсненність мрій про Голлівуд, Ікра радить просто більше працювати над собою і робити по-справжньому цікаву і якісну музику.
За традицією, найприємнішу шоу-бізнесову страву ікра приберегла для вас на останок. Тож насолоджуйтесь прямо зараз.
Кожен день американська поліція виконує приємну і прибуткову роботу, затримує зіркових хуліганів. Іноді злочини голівудських селебрітіс походять на вдалий піар. Проте частіше розголос правопорушення лише псує кар'єру знаменитостей та зменшує їхні статки. Так, нещодавно співачка Крістіна Агілера була заарештована за появу в громадському місці у стані алкогольного сп'яніння. Інцидент стався в місті Вест Голлівуд біля Лос-Анджелесу. Машину зупинили каліфорнійські поліцейські, Агілері звільнення обійшлося всього лише у $250. Тим не менше, поліцейські сподіваються зобов'язати Агілеру пройти курс лікування від алкоголізму в реабілітаційній клініці. Це не перше з початку року повідомлення про те, що співачка зловживає алкоголем. На початку січня вона заснула на вечірці з приводу дня народження актора Джеремі Реннера, а всередині лютого впала на сцені під час церемонії вручення премій Гремі. У британського дизайнера Джона Гальяно також з'явилися проблеми із законом. Нещодавно його затримали в Парижі. Модельєр висловлював антисемітські позиції, що привернули увагу правоохоронців. За словами місцевої поліції, інцидент стався у престижному районі Маре. Дизайнера заарештували після того, як він нагрубив парі, що сиділа на терасі кафе. 50-річного Джона Гальяно відпустили під підписку про невиїзд до офіційного пред'явлення звинувачень. Дизайнер намагався не давати коментарів з приводу скандалу. Цей інцидент став історичною подією для світу моди, адже за допомогою нього вороги Гальяно домоглися того, що культового дизайнера звільнили із посади керівника дому моди Dior. Поліція Лос-Анджелеса обшукала будинок голлівудського актора Чарлі Шина за підозрою в незаконному зберіганні вогнепальної зброї. Все це сталося після скарги колишньої дружини актора Брук Міллер.
Адвокат актора розповів, що в поліцію надійшов анонімний дзвінок, автор якого повідомив, що у Чарлі Шина був пістолет. У результаті обшуку поліція виявила кілька куль і гвинтівку 17 століття. За це йому світить як мінімум кругленька сума штрафу. Поліція заявляє, що Чарлі Шин планував використати зброю із метою самогубства, адже останнім часом у його житті з'явилися серйозні проблеми. На початку року актор потрапив в реабілітаційний центр через проблеми із наркотиками і алкоголем. У лютому розлучився з третьою дружиною, ще й посварився з продюсером серіалу, в якому грав головну роль. А от відомий актор Ріп Торн був затриманий після спроби пограбування банку. Торн напився, і його потягнуло на пригоди. Перебуваючи у стані сильного алкогольного сп'яніння, 78-річний актор увійшов до банку і, розмахуючи зарядженим револьвером, почав вимагати гроші. Поліцейські, які прибули на місце події, затримали Торна. Йому було пред'явлено низку звинувачень у протиправному проникненні в приміщення і заподіянні шкоди. Ріп Торн був відпущений під заставу в 100 тисяч доларів. Актор вже неодноразово опинявся в центрі скандалів, пов'язаних із алкоголем. Його не раз затримували за водіння в нетверезому стані. Проте новий скандал матиме набагато серйозніші наслідки для його кар'єри.
Це були всі делікатеси на сьогодні. Чекаю на вас рівно за тиждень із новою порцією шоу-бізнесових страв. До зустрічі!